Мої всім вітання! Сьогодні я хочу вам розповісти, як можна ось так заготовити листочки для голубчиків у баночку завчасно на зиму. Напевно, у кожного в хазяйстві будуть ось такі головочки капусти, не дуже вони великі, тому на квашення вони будуть несмачними і зберігатися так взимку вони будуть погано. Тому ось повирізали серединочки, потім пропарюємо, ну це як звичайно, знаєте, як там паряться ці листочки. І е, після того обібрали е, листочки, е, ті, котрі пропарені, знімаємо, далі, до, далі вони допарюються, головочка. Обрізаємо ось ці тверді е, ребриночки. І коли вже ось тут у нас готова капусточка обрізана, складуємо по десь чотири-п'ять листочків і закручуємо ось такий щільненький рулетик із цих листочків. Ось так. І вкладаємо їх щільно в баночку. Щільненько притоптали. Ой, рука не вискакує. Так, ось так буде вигляд. Заповнюємо баночку доверху щільно. Потім заливаємо розсолом. Розсол робиться та, з такої пропорції: літр води і буде столова ложечка солі. Ложка буде з гіркою. Ось зараз я вам покажу, як. Ось так. Ось така ложечка, що була столова з гіркою. Ну, не, не добралася до верху. Розмішали, водичка береться просто холодна у нас із криниці. Із криниці звичайна холодна вода. Заливаємо, ставимо в кімнату, ну, на кухні, звичайно, це буде в теплому місці стояти. Для того зразу ставлю у мисочку банку, тому що від температури буде витікати трошки сік, щоб вам не заважав. Коли пройде днів п'ять, ви попробуйте, скуштуєте, вона вже прокисла так само, як квашена капусточка. Тоді накриваємо кришечкою, до того кришкою не накриваємо, а просто беремо кришечкою і ось е, кладемо її догори, щільно не закриваємо. Коли вже прокисла, тоді закриваємо щільно і відправляємо, ну, в погреб, погребничок у нас є, в таке прохолодне місце. І уявіть, як взимку буде, наскільки швидше нам робить, готувати голубчики. А ще я хочу вам розповісти е, такий е, рецепт е, Не просто от голубці, коли ми кладемо фарш, рис, м'ясо, фарш ось. А я роблю такі голубчики, дуже люблю, коли закладуємо в листочок, не без рису, один фарш, один фарш, в який ми, звичайно, стушкували цибульку, моркву, додали томатику і загорнули, зробили такі голубчики. Якраз маленькі листочки, вони такі будуть підходити для такого ось голубчика. І далі все, як звичайно, поклали собі. Я такий, наприклад, я не роблю багато, а глибока така пательня. І ось я собі наклала в пательничку таких голубчиків, залили томатиком, протушили, все з'їли. Дуже смачно, повірте, і попробуйте. І, думаю, вдалий рецепт для того, щоб заготовити собі завчасно листочки для голубців. Дякую всім за увагу, за перегляд. До побачення!